Огляд функції «Вийти та знову увійти в Instagram» в програмі InstAccountsManager. Ця функція розташована на вкладці «Виконувані дії». Для її включення вам потрібно знайти «Вийти та знову увійти в Instagram» та зліва відмітити чекбокс. Так вона ввімкнеться. Дана функція дозволяє вийти з аккаунту і увійти повторно, неначе ви це зробили з програми Instagram. Ця функція повністю дублює цю дію. Тобто, якби ви вручну натиснули «Вийти», потім натиснули «Війти в аккаунт», відповідно, програма зробить те саме, але за вас. При цьому кукіси залишаються ті самі і не скидаються. Іноді буває ситуація, коли, наприклад, сесія з якоїсь причини не може виконати ту чи іншу дію. Тоді при вході та виході на Instagram повторно проблема іноді проходить, але не є панацеєю. Тому використовуйте функцію виключно на свій розсуд. На цьому огляд функції «Вийти та знову увійти в Instagram» закінчено. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!